шістдесят видів рослин та спецій для чаїв вирощують у селі Потутори біля Бережан, розповідає Уляна Гладка. Вона працює тут п'ять років.
У нас органічне виробництво, в нас також ручна робота переважно, тому що обробляємо город вручну, збирається вручну. Вирощуємо багато квітів, які входять в чаї. Навіть, наприклад, календула, волошка, це вона також входить і в спеції, пелюстки. Рослини дуже різноманітні, такі є, що всім відомі, звичайно, петрушка, цибуля, кріп, такі також вирощуємо. Шавлію, орегано, майоран вирощуємо, базилік, який використовується і для спецій, і для чаїв. Ехінацея – це взагалі дуже корисна рослина. Збираються лише оці пелюстки, сушаться. Також ми вирощуємо мальви. Це збираються ось так квіточки, отак зриваються кожен день, сушаться. І вони використовуються для чаїв. Це є, по-перше, гарно виглядає, і також воно робить чай магічним, це змінюється колір.
Заснувала органічне виробництво чаїв і спецій Христина Лібергер, яка тринадцять років тому приїхала сюди зі Швейцарії. З нею співпрацює більше десяти років, розповів підприємець Іван Бойко.
Тут Крістіна на п'яти сотках почала вирощувати спочатку сама, почала вирощувати трави, потім найняла одну жіночку, потім дві. Потім е, сталося так, що ми тісно кооперуємося в цьому майновому комплексі є і фермерське господарство, і чаї з Потутор.
Трави сушать у спеціально облаштованому приміщенні. З них створюють одинадцять видів чаїв та п'ять сумішей спецій. Продукцію показують на міжнародних виставках, зокрема в Німеччині. Там демонстрували чай з пелюстками синіх та жовтих квітів, розповідає Уляна Гладка.
Ось у нас такий є чай «Велике небо України». Це є чай з історією. Він не просто так появився, це в двадцять другому році, коли почалася війна. Тут є квіти волошки, соняшника, первоцвіт, бузина, також є м'ята, меліса. Це він водночасно такий спокійний і такий рівний, скоріше, чай. Він дуже сподобався багатьом людям.
Продукцію збувають на українському ринку. Її купують заклади харчування та супермаркети, каже Уляна Гладка.
Стараємося для України, щоб ми також вживали смачну корисну їжу, тому що органічне воно є, звичайно, корисне. Трави – це ще корисніше.
За минулий рік виробництво чаїв і спецій зросло вдвічі, каже Уляна Гладка. В середньому за сезон заготовляють та збувають двадцять чотири тисячі упаковок чаїв та спецій. Лілія Лобур, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопільщина.